Новий опалювальний сезон в Сумах вже традиційно приніс проблеми з теплопостачанням. Через застарілі комунікації жителі міста ризикують замерзнути у власних домівках. Народний мер Анатолій Почечун дав коментар нашому телеканалу та оголосив, що у всьому винна зима, і поділився планами радикально вирішити цю проблему.
Каждый божий год ремонтируют эти трубы, утепляют эти дома, квартиры, все равно холодно, ну потому что зима приходит. Вопрос надо решать глобально. Я, Анатолий Почечун, перевожу Сумы в другую климатическую зону.
Через низку хабарницько-кумівських домовленостей Анатолій отримав дозвіл на будівництво 10 надшкідливих заводів у Сумах. Об'ємні викиди метану та вуглецю в атмосферу міста в найкоротші терміни створять парниковий ефект, і в Сумах запанує тропічний клімат, обіцяє народний мер.
Да я понимаю, что из-за этих заводов сократится средняя продолжительность жизни сумчан. Но положа руку на сердце, ну что это за жизнь? Ходишь по своей квартире в носках, в каком-то тулупе, что-то, блин, чай из термоса пьешь. А так, да, все умрут чуть-чуть пораньше, но зато на пляже, в купальниках, молодые, красивые. Муа, мечта!
Заява Анатолія викликала неоднозначну реакцію. Всесвітньо відома екоактивістка Грета Тунберг на черговому саміті ООН виступила з критикою дій народного мера Сум.
Будівництво 10 заводів на території Сум призведе до екологічної катастрофи. Підземний перехід у центр міста навіть у холодну пору смердить сцяками. Уявіть, що буде, коли потепліє.
Палкий виступ активістки розлютив сум'ян, що призвело до першого в Україні антиекологічного мітингу. На протесті можна було побачити людей з плакатами «Почечун, віджарь нас!», «Тебе нравится дым, чорт с ним» та «Хочу секс на пляжі, а не в пуховику».
А эта защитница природы наши платежки за отопление видела? Манда шведская.
Незважаючи на неоднозначність, проект Почечуна вже в роботі. Анатолій анонсував перший розважальний захід на підтримку зміни клімату під назвою «Водохреща Tropical Beach Fest», що відбудеться 19 січня на річці Псел.
Да вы же понимаете, что с такими отморозками у власти, как у нас, тепла ждать не стоит. Ну, а я хоть что-то делаю. Все, до свидания, я на пляж.
Якщо ви хочете регулярно дивитися чесні новини про народного мера, будь ласка, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, лайк та залиште коментар. Піна Колада, Леонардо Ді Капріо спеціально для тропічних новин.